Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте березня, з вами знову Валерій Клочок. Нарешті ми дочекалися результатів переговорів в Ер-Ріяді. Вони є. Це найголовніше. Досягнуто домовленостей про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі, також про припинення вогню в акваторії Чорного моря, забезпечення вільного судноплавства цивільних суден, ті, які будуть перевозити зерно. Опубліковані заяви Білого Дому, а також Кремля, вони різняться між собою, є коментарі Володимира Зеленського. Я вам зараз детально проаналізую усі тонкі, реально тонкі аспекти цих домовленостей, але на цю хвилину, коли я вам записую відео, а це вже більш ніж за двадцяту годину вечора двадцять п'ятого березня, повітряної тривоги по всій території України немає. Сподіваюся, що так і буде. Але втім, дочекаємося, за кілька годин ми будемо переконуватися, чи будуть бити по Україні, чи ні. Отже, друзі, на чому хотів би поточнити з самого початку. До речі, не забудьте підписатися, хто не зробив цього. Половина з тих, хто переглядає відео, не підписані. Я дуже тішуся з того, що ви тут його переглядаєте і долучаєтесь до обговорення, але просто прошу вас і рекомендую підписатися на канал, вас це ні до чого не зобов'язує. Отже, друзі, вже сьогодні набуває чинності перемир'я у Чорному морі та в енергетиці. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський за підсумками появи спільної заяви Білого Дому і України, бо це спільна заява, ну і також заяви Кремля. Що ж, власне, сказав Зеленський? Ми не завдаємо ударів по їхній енергетиці, вони по нашій. І також каже, що сьогодні це звучить так: кожна із сторін не використовує відповідну зброю по енергетиці. Що стосується угоди щодо Чорного моря, то це не лише про вільне комерційне судноплавство, але й про безпеку інфраструктури, пов'язаної з ним, тобто порти, які обслуговують судна саме на цьому маршруту в Чорному морі, вони також не повинні піддаватися атакам з боку росіян. Ну, відповідно, і ми також не повинні атакувати відповідну інфраструктуру портову. Всі сторони домовилися забезпечити безпечну навігацію, судноплавство, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Щодо догляду суден, конкретної інформації офіційної з боку Кремля я не бачив, але окремі телеграм-канали пишуть, що нібито росіяни виставляють умову, щоб вони могли доглядати там судна торгові на предмет присутності зброї на них. Але це не офіційна інформація, офіційно такого ніхто не говорив. Є один момент, на який я хотів би звернути вашу увагу відразу, тому що заяву, відповідно, про підсумки переговорів опублікував міністр оборони Умеров, який був безпосередньо на цих переговорах. Вона мало чим відрізняється від американської заяви, тому я всі його торкатися заяви не буду, але виділю один дуже важливий момент. Про що, власне, пише Умеров. Українська сторона наголошує, переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини Чорного моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості та буде розглядатися як порушення зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі та загрозу національній безпеці України. В такому випадку Україна матиме повне право реалізовувати право на самозахист. Тобто якісь магури будуть припливати, допливати до цих суден, і з цими суднами може що статися. Чи буде таке порушення з боку росіян? Це не прописано знову ж таки в заявах Кремля і Білого Дому. Я вам зараз не готовий це сказати, бо є певні відмінності і в заяві Білого Дому з Україною, і в заяві Кремля. Зараз ми вже зробили так конструкцію, друзі, що вона мені скидається, що ми маємо в обличчі американців своїх уже партнерів по переговорах. Америка не те, що тут, знаєте, виступає як посередником, а вони відстоюють український інтерес. Вони вголос про це не говорять, але це читається. Давайте тепер до заяви Білого Дому. Сполучені Штати Америки та Україна домовилися забезпечити безпечне судноплавство, виключити застосування сили та не допустити використання комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Те, що говорив і Зеленський. Також США і Україна погодилися, що США залишаються відданими сприянню обміну військовополоненими. Це другий пункт, друзі, в заяві, це дуже важливо. Звільненню цивільних ув'язнених та поверненню примусово переміщених українських дітей. На рахунок дітей це дуже проблемне питання, повернути їх буде дуже непросто, але добре, що ця тема підіймається. Також США та Україна домовилися розробити заходи щодо реалізації угоди президента Трампа та президента Зеленського про заборону ударів по енергетичних об'єктах Росії та України. І США та Україна вітають добрі послуги третіх країн щодо підтримки виконання енергетичних і морських угод. Відповідну заяву Росія сьогодні робила ще вранці про те, що до переговорів будуть долучені інші країни, а також наддержавні структури, як Організація Об'єднаних Націй. Я вже це обговорював у себе на каналі зі своїми колегами. Можете, до речі, переглянути відео, залишу посилання вам в правому верхньому кутку. Сьогодні роль О О Н може бути зведена до направлення в Україну миротворчої місії. Тим паче, схоже, що позиція Білого Дому на рахунок коаліції охочих, яку сьогодні ініціює Кір Стармер, вона не знаходить відгуку в Білому домі. І Білий дім, ну, доволі поки що неоднозначно відгукується про можливе направлення миротворців європейських країн і Британії до України, хоча це їхня ініціатива була. Віткофф, власне, говорив про те, що він не сприймає план Кіра Стармера. Цей план миротворців для України будуть обговорювати буквально післязавтра в четвер у Франції. Макрон збирає там саміт із країн-членів коаліції охочих, там буде і Володимир Зеленський, завтра ввечері він буде зустрічатися з Макроном, ми будемо знати вже дещо більше. Але те, що з'явилось тут О О Н, певне з ініціативи Росії, мені вказує на те, що до цієї миротворчої місії голубих шоломів можуть бути долучені Китай, Бразилія, країни Південної Африки, навіть Білорусь. Те, про що ми говорили раніше, на таку миротворчу місію росіяни можуть погодитися. На присутність виключно військ країн-членів Європейського Союзу, які є членами НАТО, росіяни навряд чи підуть. Також далі мовиться про те, що Сполучені Штати та Україна продовжуватимуть працювати над досягненням міцного та тривалого миру. США повторили обом сторонам імператив Трампа про те, що вбивства з обох сторін російсько-українського конфлікту мають припинитися як необхідний крок до досягнення міцного мирного врегулювання. Перекладаю на простолюдську мову. Трамп наполягає на припиненні повному вогню. Ну, звісно, хотілося б сказати мені безумовному, але ну, безумовно не виходить. Чому, я також поясню, тому що позиція Росії дуже-дуже, як на мене, нахабна і дивна. Але, друзі, справа в тому, що з цією метою США продовжуватимуть сприяти переговорам між обома сторонами для досягнення мирного врегулювання відповідно до домовленостей, укладених в Ер-Ріяді. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що Сполучені Штати Америки говорять про забезпечення безпечного судноплавства, і це вони, ну, нібито гарантують. Ну, принаймні так читається із заяви Білого Дому. І це забезпечують Сполучені Штати Америки та Україна. Чому я звернув вашу увагу саме на це? Тому що це стосується саме питань санкцій. Раніше мовилося про те, що Сполучені Штати Америки розглядають зняття санкцій після повного припинення вогню в Україні. Сьогодні ситуація пішла трішки не туди, не за тим планом, не за планом Білого Дому. В принципі, таке можна було допустити, тому що, ну, як правило, на переговорах десь посередині ухвалюють рішення. Про що, власне, йдеться мова? Заява Кремля, яку опублікували буквально десь годин тому, містить п'ять пунктів, і перші два із них якраз ключові, які стосуються забезпечення вільного судноплавства в Чорному морі. Так от, відповідно до домовленостей президентів Росії та США тепер цього разу, російська та американська сторони домовились забезпечити реалізацію Чорноморської ініціативи. Ну, це свого роду та сама зернова угода, яка була підписана ще раніше у Стамбулі, потім росіяни в односторонньому порядку з неї вийшли. Ми самі забезпечували цю ініціативу і часто задавали ви питання, справедливо, для чого вона нам. Ну, от зараз я вам поясню, для чого. Так от, забезпечити реалізацію Чорноморської ініціативи, що включає забезпечення у Чорному морі безпеки судноплавства, незастосування сили та недопущення використання комерційних суден у військових цілях при організації належних заходів контролю шляхом огляду таких судів. Тут вони говорять про контроль, тобто контроль буде, але цей пункт перегукується із першим пунктом американської заяви. Другий пункт російської заяви. США сприятимуть відновленню доступу російського експорту сільгосппродукції та добрив на світовий ринок, зниженню вартості страхування морських перевезень, а також розширенню доступу до портів та платіжних систем для проведення таких транзакцій. Це означає, що в частині забезпечення експортної діяльності Росії, яка б дала б змогу росіянам і дасть змогу продавати їхню сільськогосподарську продукцію на світовий ринок, з Росії буде зняті санкції саме в цій частині. Про що йдеться мова?
Росіяни пишуть, що пункти один і два, які я вам щойно озвучив, набирають чинності після того, як відбудеться зняття санкційних обмежень з Россільгоспбанку та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій з міжнародної торгівлі продовольством. Тобто ні про яку нафту, вугілля чи щось інше мова не йде. У тому числі тут йде і мова про рибопродукцію та добрива. Тобто мають бути скасовані обмеження на підключення до SWIFT саме цього банку і фінустанов, які займаються цими операціями, відкриття необхідних кореспондентських рахунків, тобто окремі рахунки, які зможна буде використовувати саме по системі SWIFT. Також е, росіяни вимагають зняття обмежень на здійснення операцій торговельного фінансування, зняття санкційних обмежень з компаній виробників та експортерів продовольства, тобто ті компанії, які будуть торгувати, ну, звісно, що вони повинні мати право торгувати зовні. Це вже просто розписано вже як, знаєте, така частина якогось договору. Ну, в тому числі про рибопродукцію йдеться мова та про добриво, а також зняття обмежень на роботу страхових компаній з вантажами продовольства, у тому числі рибопродукції та добрив. Ну, я не буду повторюватися, кожного разу йде мова і про рибопродукцію. Наступний пункт – зняття обмежень на обслуговування в портах суден та санкцій із суден під російським прапором, задіяних у торгівлі продовольством, рибою і добривами. І також останнє – це зняття обмежень на постачання до Росії сільськогосподарської техніки, а також інших товарів, задіяних у виробництві продовольства, зокрема рибопродукції та добрив. Єдине, звісно, у мене особисте застереження є, щоб під цю номенклатуру не потрапили якісь прилади та устаткування, які можуть бути використані в оборонно-промисловому комплексі. Я, до прикладу, такого не виключаю, що це може бути, такі застереження є. Третій пункт. Росія та США погодилися розробити заходи щодо реалізації домовленостей президентів двох країн, вони посилаються виключно на Вашингтон, не на Київ, щодо заборони ударів по об'єктах енергетики Росії та України строком на тридцять діб, але починаючи з вісімнадцятого березня двадцять п'ятого року, тобто тиждень тому. Хоча впродовж всього тижня вони нещадно нас обстрілювали. З можливістю пролонгації та виходу з домовленостей у разі її недотримання однієї із сторін. Буде, відповідно, моніторинг, і тут уже будуть і спекуляції. Також цього виключати не можна. Росія та США вітають добрі послуги третіх країн, націлені на підтримку реалізації домовленостей в енергетичній та морській сферах. І останній пункт. Росія та США продовжать роботу з досягнення міцного та тривалого миру. Тобто буде наступний раунд переговорів. Як швидко він відбудеться? Я думаю, що тягнути гуму, як завжди я вам говорю, Трамп не збирається. Поки що коментарів від Білого Дому щодо проведених переговорів немає, тому що Трамп хотів дещо більшого. Він хотів конкретної домовленості, які стосуються вже і розподілу території, і повного припинення вогню. Але з росіянами, ну звісно, непросто. На жаль.
І е, переговори ці також прокоментував, як я сказав, і Володимир Зеленський, і зробив декілька поточнень. Був брифінг, е, достатньо не короткий. Я не буду зупинятися на всіх деталях, які він говорив, ви зможете переглянути це в мережі YouTube, це все є доступне. А закцентую увагу на основних моментах. Про що, власне, говорив Зеленський? У випадку порушення домовленостей щодо безпечного судноплавства у Чорному морі і припинення обстрілів по енергетиці, сторони будуть звертатися до Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо хтось матиме претензії до нас чи ми до Росії, то ми один одному претензії не будемо пред'являти, а будемо пред'являти їх Сполученим Штатам Америки, друзі. Це те, що я вам говорив в попередні дні, робив припущення, що, можливо, навіть буде підготовлена якась рамкова угода або угода про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі і інші домовленості, але підписана така угода буде зі Сполученими Штатами Америки, з Україною окремо і з Росією окремо, а Сполучені Штати Америки виступатимуть як гарант. Ну і ми тепер у разі порушення режиму припинення вогню в Чорному морі та ударів по енергетиці ми будемо апелювати до Сполучених Штатів Америки. Пентагон, Білий дім і Дональд Трамп повинні бути відповідальними тоді за те, чому Росія не дотримується тих зобов'язань, які на себе взяли. Також Зеленський сказав, що Україна передала Сполученим Штатам Америки список об'єктів, які необхідно захистити від ударів у рамках часткового тимчасового припинення вогню. Дуже сподіваюся, що кожен трансформатор, кожна ЛЕП передана у цьому списку американцям, і в тому числі росіянам. Це означатиме, що вони не битимуть зовсім по території України. Я дуже сподіваюся на це. Також Зеленський поточнив на рахунок моніторингу. Він сказав, що у Заходу, Сполучених Штатів Америки та у Європи достатньо технічних можливостей, щоб розпочати моніторинг відразу ж після набуття чинності домовленостей. В принципі, вони вже набули чинності, навіть росіяни про це говорять. Ну, принаймні з того моменту, коли були опубліковані заяви на сайті Білого Дому і Кремля, можна вважати, що вже повинен припинитися вогонь і удари по енергетичній інфраструктурі і в Чорному морі. Відповідно, нам дуже важливо розуміти, як буде здійснюватися цей моніторинг, і Зеленський, до речі, дуже детально пояснював цю річ. Він говорить про те, що ми там лише здогадувалися. Ну, принаймні, військові знають цю інформацію достеменно, а він уже сьогодні розкрив певні подробиці. Він наголошує на тому, що виключно завдячуючи західній розвідці і розвідці Сполучених Штатів Америки, ми знаємо, коли навіть готується балістична ракета до запуску на території Росії. Це миттєво повідомляється Україні, і ми тоді чуємо сигнали тривоги. Тобто настільки швидко і оперативно працює супутникове спостереження за усіма діями і переміщеннями на території Росії та загалом по всій планеті. Шкода, що в нас нема супутника. Був один супутник, який ми взяли в оренду на певний час, але що з ним, я, чесно кажучи, не знаю.
Ну і на завершення, друзі, вам також додам ще одну інформацію, тому що Зеленському задавали питання і по територіях, і, до прикладу, по угоді про використання корисних копалин спільно зі Сполученими Штатами Америки. По територіях він сказав, що так, американці це обговорюють з росіянами, точніше росіяни з американцями, але наша позиція незмінна. Ніхто не збирається визнавати за Росію території, які вони окупували юридично. Цього не буде. Щодо проведення якоїсь лінії розмежування, це вже додаю від себе, точно така робота проводилася в Ер-Ріяді. В цьому немає жодного сумніву. Ну і щодо саме угоди про корисні копалини. Вона підготовлена, вона запропонована Україною, Сполученим Штатам Америки, але Зеленський говорить, що питання атомної електростанції там немає. Не розкрито повністю це питання, мова йде чи лише про ЗАЕС, чи про якусь іншу. Він каже про Запорізьку атомну електростанцію, що потрібно від двох до з половиною років, аби її відновити. Час, гроші, але без України нею управляти буде неможливо, і Україна не продаватиме Росії електроенергію. Але от постачати електроенергію на тимчасово окуповані території ЗАЕС, ймовірно, буде, якщо повернеться під контроль до України. У Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що ЗАЕС – це власність Росії, там працюють громадяни Росії, передачі в Україні ЗАЕС не може бути, про це заявив Лавров. Ну він і вчора після переговорів в Ер-Ріяді почав там щось фонити, і він дуже невдоволений загалом перебігом подій в Саудівській Аравії і взагалі переговорного процесу, але каже, ми готові до переговорів із Сполученими Штатами Америки про мир. Але, звісно, на своїх умовах. Ну, потрішку, потрішку, але Лаврова і компанію відсувають на задній план. Друзі, завтра будемо точно знати наступні деталі переговорів, домовленостей і перспективи наступних раундів, де будуть говорити про повне припинення вогню, але додам від себе те, що пишуть російські телеграм-канали. Вашингтон передав Кремлю палкий привіт і сказав, що до двадцятого квітня в будь-якому випадку ви повинні повністю припинити вогонь. Кремль, звісно, впирається, робити цього не хоче. Абсолютно очевидно про те, що вони дійсно не проти припинення війни, але виключно на своїх умовах. Ну, от сьогоднішні переговори, точніше сьогоднішні заяви про перший раунд переговорів, це продемонстрували. Вони сказали, так, ми готові припиняти вогонь, але ви частково знімаєте з нас санкції. Ну, от така, друзі, історія. Я, в принципі, вважаю, що нинішній результат більш позитивний, аніж негативний. Це, власне, моя думка. Ви напишіть свою, як ви оцінюєте результати першого раунду переговорів про припинення війни. З задоволенням їх почитаю ці коментарі. Ну і, звісно, поширюйте цю інформацію своїм знайомим, друзям, ставте вподобайки, підпишіться на мій телеграм-канал, там все набагато оперативніше. Посилання в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!